Дівчатки, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. У нас сьогодні дуже такий цікавий розклад, да? Який оберіг зараз тобі потрібен. Да? Тобто в цьому таро-розкладі ми зануримось у вашу енергетику, ми дізнаємось, який оберіг найбільше от зараз вам потрібен саме в цей момент. Да? І це може бути для когось як якийсь фізичний талісман, можливо, хтось потребує просто енергетичного захисту, а хтось може скористатися якоюсь духовною порадою, да, яка е, там підтримує е, саме в цей період життя. Але для цього всього треба зараз підключити власну інтуїцію, обрати інтуїтивно один з трьох варіантів, перший, другий, третій. Можеш навіть зараз поставити на паузу, ну, якщо тобі складно, да, в моменті якось обирати. От. А й ми поки що я розчищаю простір, і ми починаємо. Так, отже, перший варіант, я вас вітаю. Так, зараз ви налаштовуєтесь, я тасую колоду. Я налаштовуюсь також разом з вами, нагадую, що це все ж таки загальний розклад, він не може вам резонувати сто відсотків. Але якщо вам щось відгукнеться, ви можете поставити вподобайку, ви можете підписатися, якщо ви ще не підписані. І ви можете долучатися, да, до цього магічного простору. Так, ну що ж, починаємо. Давай дивитися твій енергетичний стан саме зараз, да, твоя, в якому ти стані. Давай дивитися, від чого саме тобі потрібен захист, да, від чого тебе захищати. Давай дивитися, яка сфера в твоєму житті от, найбільш зараз вразлива і яка сфера потребує захисту. Угу. А, який саме тобі оберіг потрібен? Що це за оберіг? Давай також дивитися, яку силу буде нести цей оберіг. Угу. Е, як його правильно активувати, да? Ну, або як взаємодіяти тобі з ним. Ну і давай ще пораду, да? Подивимось потім від вищих сил. Угу. Такі цікаві енергії зайшли. Так, ну я сподіваюся, да, начебто все видно. Щас трошки ось так, щоб точно все було видно.
Енергетика, да, твоя. А, ти знаєш, от твій енергетичний стан, він зараз такий сповнений відкритості. Да? А є така потреба в єдності, є потреба в таких теплих взаємовідносинах, а, є така потреба в спільності якійсь. І всередині тебе живе оця внутрішня, да, жага до підтримки, жага до радості, да, до якоїсь легкості. Але водночас це така енергія, яка може бути дуже вразливою. Да? Тобто занадто багато ти можеш витрачати на інших людей, там, на своє оточення, а можуть бути занадто відкриті твої кордони. А, ти, ну, по суті, ти такий, знаєш, келих, який наповнюється і от одразу він розливається. І ось дивись, яка головна, да, загроза а, твоєму енергетичному стану, а, вона полягає в таких недосвідчених і, я б сказала, навіть легковажних енергіях. І ці енергії можуть бути як і з боку людей, так і в тобі самій. А це може бути якась енергія такої поспішності, наприклад, да, коли ти поспішаєш. А, це може бути, от, наприклад, ти можеш якось довіряти іншим, а, а інші вони не готові відповідати взаємністю. Тобто, розумієш, тут такий ризик віддавати от свій власний вогонь а, тим людям, які не вміють його берегти. І ось дивись, яка сфера зараз е, найбільше, да, потребує захисту. Твої м, така найвразливіша сфера – це творчість, це жіночність і для когось може так програтися, але не для всіх, це твоє власне здоров'я, да, твоя родючість. Да, от саме там потрібен захист. Тут якби і про тіло, і про чуттєвість, да, і про материнську енергію, і про творчу силу, от про все це, що ти в собі несеш. Тобто потрібно оберігати свою цю енергію процвітання, да? А, ну, для того, щоб вона не витікала кудись в порожнечу. І от дивись, який саме, да, оберіг зараз тобі потрібен. А, по-перше, оберігом для тебе є енергія твого власного дому, да? От твоє якесь таке сакральне коло, якась така стабільність. А для когось це може бути якийсь амулет, наприклад, пов'язаний з вогнем. Ну, це може бути свічка, це може бути камін, да, як от домашній вогонь. А, А це може бути піч, наприклад, <laughs> для когось. А це може бути якийсь символ дому. Да? Ну, е, знаєте, оці ляльки є такі оберегові, є рушники, які там в домі, да, вішали, хрест може бути. Коротше, створення такого священного простору, да, і щоб саме оцей простір, він знаходився вдома, там, де ти себе будеш відчувати в безпеці. Тобто оберіг, по суті, да, це така твоя фортеця, це така енергія місця сили, там, де є твій корінь. І дивись, яку силу, да, буде нести цей оберіг. Тут е, прекрасна карта, туз пентаклів, і оцей туз, да, <laughs> він дає тобі таке укорінення, да, відчуття ґрунту під ногами, відчуття матеріальної стабільності, відчуття, що навколо є якісь нові можливості. Тобто цей оберіг, він буде підтримувати тебе в твоїх починаннях. Він допоможе втілювати тобі твої мрії в реальність. Да? Він буде тобі постійно нагадувати, що е, твій добробут, да, твоя безпека це не якась ілюзія, да, а це цілком така реальна енергія. Дивись, як його активувати, да, оцей оберіг. Тут е, все ж таки він активується через таку бережливість і через уважне ставлення до власної енергії. А тут підійде така практика, да, встановлення кордонів. Да? Тобто, щоб ти не витрачала свій ресурс даремно, щоб ти вчилася казати ні, щоб ти вчилася от якось створювати е, свій простір і берегти його, нікого не запускати в нього. А, тобто ти активуєш оберіг оцей свій, да, тільки тоді, коли ти сама береш відповідальність за власну силу і ти не дозволяєш іншим розтрачувати, розпорочувати твою енергію. Ну, давай порада. Яка тут порада? Хм. А, захист до тебе прийде, да? Але для цього потрібне терпіння, для цього повинна бути довіра до процесу, і ти повинна розуміти, що не все дається одразу. Але все, що ти вкладаєшся енергетично, все, що ти зрощуєш і зрощуєш любові, да, в послідовності, оце все неодмінно принесе свої плоди. Твій захист – це така віра в те, що сам Всесвіт, да, він працює з тобою. Навіть якщо ти поки що не бачиш кінцевого результату.
Ну, ось так. Да? Тобто, зрозуміло, що твій оберіг, да, це якась е, штучка, да, яка буде в тебе асоціюватися саме з твоїм власним домом, з вогнем в цьому домі. Да? І ця штучка буде, ну, неважливо, це може, я ж сказала, це може бути свічка якась, це може бути якийсь рушничок, може бути якась лялька. Але це все а, буде захищати твій сад родючості, да? І тобі варто його берегти, цей амулет, е, рушник, свічку, неважливо, що це. Тому що якщо ти будеш берегти його, то і твоє внутрішнє світло, воно завжди буде залишатися цілим. Ну, ось так. Ось так перший варіант. Якщо вам відгукнулось, а можливо, в когось вже є такий оберіг, <laughs> да, ви можете поділитися там, або просто поставити вподобайку. Так, у нас другий варіант. Другий варіант. Так, дівчатка, хлопці, я вас вітаю. Зараз будемо дивитися, який вам там оберіг потрібен. Я поки що тасую колоду, налаштовуюсь на вас, другий варіант. Налаштовуюсь на ваші енергії. Ну, і будемо працювати. Так, дуже важливо теж, знаєш, тримати поле, щоб воно було чисте, щоб воно було надихаюче, наповнююче. Так, давай дивитися. Твоя поточна енергетика, да, що з тобою тут і зараз. Давай дивитися, головна загроза, да, для тебе. Тобто, від чого саме тобі потрібен захист, від чого ти потребуєш захисту. Е, сфера, яка от зараз потребує найбільшого захисту. Е, який саме це повинен бути оберіг? А, яку силу буде нести цей оберіг? А, давай дивитися, як його активувати правильно, да? Тобто, що з ним потрібно зробити. Ну і давай подивимося ще пораду, да, від вищих сил. Це твоя поточна енергія. Ну, що ти тут? Тривожна, да? В стані внутрішньої тривоги. А, хтось проживає якісь такі безсонні ночі, а хтось себе починає от просто мучити, да? От занурюєшся в якусь самокритику.
Ти знаєш, в тебе як енергія, вона як е, розпорошена, да, між страхами, між сумнівами, да, якимись от уявними сценаріями. От якось тут прям все згущається. Оці хмари прям сунуть на тебе. Ну, це не тільки якийсь зовнішній тиск, да? Тут якийсь от як внутрішній тягар. І цей внутрішній тягар, він як з тебе сили висмоктує. Дивись, яка основна загроза. Да? Тут дуже цікаво, тому що тут королева Пентаклів, а по суті, загрозою виступає от саме те, да, що зазвичай взагалі-то вважається ресурсом. А тут для когось, да, карти можуть казати, що це все ж таки про твоє перевантаження, да, відповідальністю. От коли ти турбуєшся там про інших, да, коли ти там постійно зайнята матеріальними питаннями, тобто тобі в такі моменти може загрожувати виснаження. А ти занадто багато енергії можеш вкладати у власний дім, в роботу, да, в людей навколо тебе, в турботу про цих людей. Да, і при цьому ти можеш забувати про себе. І от дивись, яка сфера зараз потребує найбільшого захисту. Твоє серце, да, насправді, твої емоції, твоя здатність довіряти. Ось це все зараз в тебе, ну, таке найвразливіше місце. В тебе є такий досвід зради, в тебе є досвід розчарування. І це все, безумовно, залишило в тобі досить такий глибокий слід. І саме своє серце зараз треба захищати. І не дозволяти е, минулому впливати на твоє теперішнє. І ось дивись, який саме оберіг тобі потрібен, да? Тут просто так келих пива, да? І навколо багато келихів. Ну, давай все ж таки читати за системою, да, а не оракульно. <laughs> Я роз... Ні, ну, для когось, до речі, дівчата, <laughs> я не здивуюся, або хлопці, да, що вам <laughs> реально це буде ваш оберіг. А, символ радості, да? Символ такої повноти, символ внутрішнього задоволення. А, давай так, нехай це буде такий предмет, який тобі буде нагадувати а, про твої справжні бажання, да, і про насолоду життя. Да? Ну, для когось це, ну, реально може бути для когось келих. Да? Чому ні? До речі, зараз є такі класні, красиві келихи, вони прям як витвір мистецтва. А, для когось, до речі, це може бути якийсь камінчик у формі серця.
А, якийсь предмет, який ось у вас може асоціюватися зі святом. Да? Тобто тобі е, потрібен такий оберіг, який буде тобі нагадувати про твою цінність і про те, що ти гідна бути щасливою. І от дивись, яку силу цей оберіг буде нести в собі. Він дає тобі таку ясність, він дає тобі захист від обману. Тобто завдяки оцьому амулету, да, оцьому оберігу, ти почнеш бачити, хто з тобою говорить щиро, да, а хто якось от приховує свої справжні наміри. І відкриється в тебе така сила інтуїції, да? А в тебе відкриється оця здатність відрізняти правду від ілюзії. Тобто твій оберіг, він буде оберігати, да, ну, е, така тавтологія, <laughs> але ну, як по-іншому скажеш, да? Оберіг буде оберігати а, твою енергію від маніпуляцій та від якихось от зайвих витрат. Дивись, як його активувати. Ну, він буде активуватися через твою довіру, да, до ритмів життя. Це може бути якийсь ритуал, пов'язаний з циклами. Ну, наприклад, це якісь от місячні практики, це робота з календарем, да? Це, до речі, для когось так може програтися, як робота з колесом року. Да? Тобто, а, насправді, да, тут колесо року прям підходить. Е, всі оці точки, да, це ж реперні точки, там, де наша психіка, вона перегортається, вона змінюється, вона стає більш глибшою. І от тут важливо, ну, постійно якби собі нагадувати, що взагалі-то в житті все змінюється. Да? І твої оці темні періоди, в яких ти зараз перебуваєш, вони можуть обернутися на світлі. Да? Ну, а цей оберіг <laughs> тобі допоможе. Ні, ну, звісно, коли тут келих пива, то це прекрасний оберіг, який ваші думки, да, темні може перетворити на щасливі думки. Так, ну це я жартую. Порада. Порада. Все ж таки треба випити, да, <laughs> з друзями. Ні, ну я жартую. А, тут вищі сили, вони тобі кажуть, да, що тобі треба пригадати своє минуле, оті спогади, да, там, де все було добре, Е, Якщо в тебе було все недобре, то ясно, що це просто не твій варіант, дівчата, хлопці, давайте тут не натягувати. Ми говоримо про тих, в кого дитинство, да, або там, я не знаю, минуле ваше нещодавне. От воно було в просторі радості. І ось там, ось там, в тому минулому знаходиться твій духовний щит. І от коли ти будеш звертатися до тих минулих таких чистих моментів минулого, да, то вони перетворяться для тебе на енергію захисту. І ця енергія тобі буде нагадувати, що справжня любов, вона завжди поруч, вона завжди з тобою. Ну, бачиш, тут оберіг, він все ж таки в тебе це як м, пам'ять, да, про світло, про любов, про те, що це світ і любов завжди, світло і любов, да, що вони завжди живуть в тобі. І коли ти їх пробуджуєш, то темні сили, вони просто втрачають доступ до твого серця. Ну, ось так. Ось так другий варіант. <laughs> Дуже цікавий випав. О, тут навіть я оракульно показала, чому ні. Тут і по системі, і оракульна, класно воно відгукнулося навіть мені. Так, ну у нас що? Третій варіант. Давай третій варіант. Так, камінчик, отак, аметист. Так, третій варіант. Я вас вітаю. Давай дивитися, який оберіг тобі зараз потрібен. Так, я налаштовуюсь, тасую колоду, ти теж налаштовуєшся. Пам'ятаю, що це все ж таки загальний розклад. От, тому якщо тобі зараз тут оберіжок не сподобається, то ну, просто послухай інший варіант. Я думаю, другий варіант багатьом зайде. Так, оце так, такий маленький анонс. Хто прослухав, да, хто пропустив, почав одразу третій слухати. Так, твоя поточна енергетика. Так. Ух. А, від чого саме тобі потрібен захист, да, що може тобі шкодити? Е, сфера, яка потребує твого найбільшого захисту. Да? От де ти найбільш вразлива або вразливий. А, який саме оберіг от тобі потрібен? Угу. А, яку силу буде нести цей оберіг? І як його активувати? Угу. Ну і давай таку пораду, да, від вищих сил візьмемо. Цікаві такі енергії пішли.
Так, ну що, це твоя енергія. Тут відчувається, да, що є боротьба. А, можеш боротися з іншими, можеш боротися сама з собою. Це такі внутрішні суперечності. Це як, от, знаєш, різні голоси, різні бажання, да, і це все тебе якось розриває, от тягне в різні боки. Ну, тут така енергія неспокою, енергія напруги. Да? Ну, це водночас і про рух, да? Тобто ти рухаєшся, ясно. Але ти ніби от як в такій фазі, да, там, де тебе випробовують вогнем. Да? От там, де от зараз в тобі народиться оця сила, да, внутрішня. Ну, потім же ж йде шістка жезлів. Це головна загроза, да? Від чого тобі треба себе захищати. Ну, тут від наївності, да, від довірливості, від таких ілюзій в сфері почуттях, почуттів. Да. Тобто в тебе є такий ризик приймати бажане за дійсне, віддаватися от якось повністю, да, чужим словам, чужим фантазіям. От хтось тобі там щось розказує, якісь прекрасні слова, да, там лапшу тобі на вушка вішає, вішає, а ти така, да, да. <laughs> Тому що, ну, оце карта рожевих окулярів, по суті, да? І це все робить твою душу вразливою. І от дивись, сфера, яка зараз, ну, потребує от найбільшого захисту, це твоє внутрішнє світло, да? Твоя мудрість, твій духовний шлях, і йому зараз потрібен оберіг. Тому що є небезпека, да? Якось відволіктися на оцей зовнішній шум, на якісь чужі впливи, замість того, щоб слухати оцей свій глибинний голос власної душі. Тобто захист, по суті, потрібен твоїй м- тиші, да? Потрібен твоєму такому самостійному пошуку, а захист для духовної цілісності. І от дивись, який саме оберіг тобі потрібен. А, тут такий оберіг, який буде тобі давати надію, да? Давати якусь віру, а, якусь таку, знаєш, внутрішню провідну зірку. Ну, до речі, для когось тут може бути от прям символ зірки, да? Може бути якийсь кристал, ну, наприклад, там камінчик, я не знаю, аквамарин, гірський кришталь. Я не знаю, тут в кожного свій буде.
Коротше, будь-який предмет, який буде тобі нагадувати, що ти завжди маєш напрямок і що ти є світло навіть в темряві. Розумієш, оцей оберіг, він повинен тобі дарувати відчуття чистоти, відчуття натхнення, відчуття довіри до Всесвіту. І от дивись, яку силу, да, буде нести цей оберіг. Він буде давати тобі силу впевненості, силу харизми, силу внутрішнього вогню. Це такий оберіг, що не лише тебе буде якось захищати, да, а він буде паралельно і розкривати твою силу, ну, як силу жінки, да, як силу творця. От якщо мене хлопці дивляться, да, то ваш творчий потенціал. Коротше, цей оберіг, він буде дозволяти тобі сяяти і відчувати, що ти є центром власного життя. Як його активувати? Ну, тут активація пов'язана з такими ритуалами, які працюють з підсвідомістю. А це можуть бути якісь практики, пов'язані з місяцем, да? Це можуть бути якісь медитації, ну, при свічках. А це може бути якась робота зі снами, да? Тобто у вісні його можна активувати. А для когось може це бути просто вода, да? Тобто достатньо покласти там, я не знаю, воду або в якесь джерело, і там твій оберіжок, твій камінчик, да, він наповниться силою. А, і виставити, наприклад, під сяйво місяця, да, повного. Так теж можна заряджати. Коротше, тут головне активувати оберіг через намір, да, і через довіру цьому космосу, цьому всесвіту. Пораду дивимось. Ага. Ну тут е, тобі серце треба поєднати зі своїм розумом, да? Тобто <laughs> увімкни свій мозок. Дивна порада, насправді. Ти знаєш, а в принципі не дивно, тому що от твоє співчуття, да, твоя оця віра, вона повинна йти поруч із тверезістю і а, здатністю бачити істину. От не дозволяю цим ілюзіям якось е, затьмарювати твій шлях. І тоді оберіг для тебе, да, він буде працювати на повну силу.
Ну, бачиш, отут е, твій оберіг, він таке світло, да? А, місячне, може, навіть, да? І зоряне одночасно. І це насправді оті зірки, які є в тобі самій. Да? Тобто твій оберіг, він нагадує, що навіть е, якщо в твоєму житті повний хаос, то все одно є шляхи, е, крізь які мож, ну, через які можна йти крізь цей хаос, і є внутрішній оцей ліхтарик, да, який буде проводити твою душу вперед. Ну, ось так. Ось так третій варіант. Дуже цікавий, насправді. Можете поділитися, може, у вас вже є такий талісманчик, от, або оберіжок, і він для вас гарно працює. Ну, можете цим поділитися, чому ні. Ну, а на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.